Віткофф був в Москві, зустрічався з Путіним, була в них, як вони висловилися, дуже конструктивна розмова. Про що розмовляли, до чого домовилися, і що буде взагалі далі.
Його наміри стосовно приїзду, отак більше його плани. А, це момент фінансів, це момент грошей, момент якоїсь співпраці, це про домовленість, це про війну, а, це про перевезення чогось. І це може стосуватися е, по тузу кубків якоїсь рідини, газу, нафти, ну всяке таке, моменти домовленості. Тобто це може бути як і про війну, так і про, ну,
Співпрацю?
якісь там внутрішні, да, співпрацю Ерефії там з якимось іншими країнами. Але е, всі ці е, плани, вони виходять по сімці кубків, а сімка кубків — це, знаєте, так, щас я собі накидаю план, з чим я там поїду, і щас і про те поговорю, і про те поговорю. Ну, тобто планів було багато, намірів було багато. Да? А взагалі, як, як пройшла розмова, ну, давайте глянемо. Ну, я так сьогодні е, десь мені кинулася новина про те, що він прям так швиденько поїхав, і так прям вийшов, і, і, і бігом-бігом поїхав. Я так розумію, що, мабуть, щось не склалося. Ну, давайте глянемо, як пройшла розмова Віткоффа з ким-то там з Кремлем. Вообще, карти просто двійка пентаклів, двійка мечів, карта місяця. Це не те, щоб е, хотілося б краще, а ніяк не пройшла. Ну, тобто це, ну, це ні про що взагалі. Е, як то, пальцем в небо, да? Тобто їхав з одніми якимись там думками, виїхав ні з чим. Тобто з чим приїхав, з тим і поїхав. Це не про домовленість взагалі, це про якісь е, страхи, про, я навіть не знаю, знаєте, місяці двійка мечів — це карта такої розгубленості. Тепер я не знаю, що, що мені робити з цією інформацією, куди мені її далі нести, а що тепер робити, це ж повний е, якийсь тупік, тобто, ну, розмова ніяк взагалі. Це, це не про, як там це слово ви сказали, як вона пройшла?
Конструктивно.
Ні, це не воно. Це не воно.
Ну так.
З чим Віткофф, з чим Віткофф поїхав з Кремля, з чим Віткофф поїхав з Кремля? З чим Кремль залишився після Віткоффа? Віткофф поїхав, да, стрімко, поніс кудись далі, <laughs> карта колесниця виходить, Але п'ятірка пентаклів. Тобто все, е, м, з чим приїжджав, отримав розворот-поворот, тобто поїхав ще й з якимись втратами. Тобто мало того, що він не, от- не, не, знаєте, як не отримав якесь підтвердження, так ще й в мінус пішов. Ну, тобто хочеться сказати, да, що якийсь ще й мінус він отримав. А з чим поїх, е, з чим залишився Кремль після Віткофа? В підвішеному стані, от знову ж таки, в плані грошей, в плані ресурсів, я так розумію, що е, під- підвішена якась робота, да? Тобто щось в плані виробництва, заробітку Ерефії, мабуть, це про гроші якісь, які вони отримували, ну, в плані цих домовленостей і так далі. Е, їх підвісили. Тобто їх підвісили. Якесь попередження все рівно їм дали, і е, я так розумію, що Ерефії ще чогось чекати від Ієрофанта. Ієрофант це може бути як і Штати, ну, тобто як і Трамп, так і Китай, тобто щось ще якась взаємодія а, буде. Скоріше всього, що Штати. І, да, тут одразу по економіці Росії виходить вежа. Е, да, да, вдарить. Ну, все рівно вони будуть шукати ще якісь шляхи, вони будуть шукати, можливо, якихось нових партнерів або е, пропонувати якісь нові умови, підлаштовуватися під ці умови, тому що дуже страшно. Дев'ятка мечів, карта вежа, ну, це про крах економіки і про е, великий страх за своє майбутнє взагалі. Да, вдарить, конкретно вдарить.
Е, Трамп буде запроваджувати ще на інші країни. Він пообіцяв, що і іншим країнам теж буде е, за те, що вони імпортують російську нафту.
Угу.
От всім, хто імпортує російську нафту, будуть додаткові мита.
Е, намір, е, намір такий є, а королева мечів виходить, я думаю, що так, е, ще якісь країни все ж таки будуть під цими санкціями. Є велике бажання приструнити Росію, от зробити так, щоб вона прям страждала, страждала. Якщо ти не хочеш йти на мої умови, да, королева мечів, і вона така, знаєте, ем, жорстка і різка в плані домовленостей. Вона готова домовлятися, це не король мечів. Король мечів би просто відрізав би і все, тобто сказав, поставив би перед фактом. А королева, вона все ж таки домовляється, але домовляється через отакі санкції, вона тисне, вона мстить, вона скаже, ага, не хочеш отак, значить я зроблю так, щоб ти все ж таки пішов на мої умови. Ну, тобто, м, поняли, та? Вона так от буде трошки маніпулювати. Тому, да, ще якісь країни все ж таки будуть під санкціями.
Чи буде задоволений Зеленським, Зеленський цими переговорами?
Ну, в контексті війни не бачу я поки ніяких домовленостей. Велике бажання посадити нас за стіл перемовин, але з розбитим серцем. Тобто це, знаєте, ну, да, я розумію, потрібно говорити, потрібно шукати там якісь компроміси, йти там на якісь компроміси, але ні одна, ні друга сторона домовлятися не хоче. Тобто тут давайте шукати можливості, як ви будете говорити. Знаєте, от масло масляне. Що це для Трампа? Для Трампа це е, взагалі а, такі карти виходять, знаєте, як для нього особисто. Е, карта магу, карта смерті, десять жезлів. От ти, типу, взяв слово, от ти дав слово, що ти там щось зробиш, у тебе ж авторитет, в тебе ж, ну, якась є репутація, і дуже важко на зараз нести оцю ношу цієї репутації. І є відчуття того, що щось йому конкретно може загрожувати, тому що карта смерті виходить. Він буде шлях, шукати якісь шляхи тиску на Зеленського, знову маніпулювати чимось, щоб, щоб все ж таки добитися того, що він від нього хоче. А от е, в плані Зеленського, да, є момент певного розчарування, але з'являються якісь цікаві варіанти для того, щоб продовжувати свій рух, а для того, щоб все ж таки, знаєте, як не, не зупинятися в плані своїх бажань. Тобто виходить рицар жезлів, а рицар жезлів – це такий, знаєте, завзятий, який от я хочу, от мною щось керує, типу, і я буду це робити. Це може бути ще й про З С У, до речі, да, і про, ну, про, наш, про наших хлопців. Тобто у нас з'явиться якась можливість десь запалати, ну давайте, <laughs> давайте так. Ну, в плані З С У, ну, тобто зробити якийсь рух, там, зробити якийсь ривок, отримати якісь гарні, хороші результати. Колесо фортуни, так складаються події, що вони йдуть все рівно нам на користь, от як би не було. От те, що зараз немає цих перемовин, це, знаєте, як все рівно нам на користь. Ну, от колесо фортуни, типу, як, знаєте, із серії так, так має бути, да, або так мало статись. Що з цими е, умовами, які є на зараз, і те, що там Трамп там комусь пропонує, те, що ми відмовляємося, це правильно, ну, типу, що правильно робить. Е, з однієї сторони, ми, звісно, і рухаємося, і шукаємо можливості, і ми не відходимо, не відхиляємося від е, свого плану, від свого руху. У мене вже неодноразово на розкладах виходять якісь такі е, неприємні ситуації від Трампа чи то від світу, коли Нас залишають одних е, в чомусь. Ну, тобто, знаєте, от, типу, розгрібайтеся самі, от ви наварили, от давайте, я вже все, типу, скільки можна, да? І там поговорив, і там поговорив, якщо ви мене не слухаєте, давайте вже розбирайтеся самостійно. Е, Виходить карта вежа, все ж таки дев'ятка мечів, я так розумію, що все рівно якісь загрози великого вибуху, вони все рівно для України є. І, можливо, навіть як, якимось чином ця зустріч, ця розмова, да, Трампа і, і Зеленського, ну, як завжди це буває. Пам'ятаєте, ми з вами неодноразово дивилися якісь зустрічі, якісь розмови, і після цього одразу якісь обстріли. І от вони якось так це при, приурочують, да, до, до таких м, подій. От, то щось таке нам ще чекати, і, е, ну, і давайте на цьому так, щоб я, бо я зараз такі негарні новини йдуть, тому давайте будемо чекати ще якоїсь, якогось обстрілу. Якимось чином це може бути пов'язано з розмовою з е, Трампом.
На якій стадії війни ми зараз знаходимося? Кажуть про вирішальну стадію, те, що відбувається зараз. Цей дедлайн Трампа, оці переговори.
Ну, глобально ми на кінцевій стадії. Карта Верховного Суда – це отримання результатів. Тобто ми бачимо, до чого ми прийшли, куди, куди веде ця дорога. Тобто ми бачимо результат. Якщо ми не сунемося з цього шляху, ми розуміємо, що буде. Ну, тобто тут виключно ми, ми стоїмо перед вибором, да, на що йти. Етап компромісу, шістка пентаклів, сімка пентаклів. Такі карти, знаєте, коли потрібно гарно приймати рішення, типу, на що йти, на що не йти, для того, щоб отримати для тебе найкращий результат. Ну, от, війна на зараз про це. Від нас багато чого залежить.
Угу.
Ну, від України, чи хто там вирішується.
Заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця порівняв фотографії Путіна, який зустрічався з Лукашенком, і Путіна, який сьогодні зустрічався з Віткофом. І написав: знайдіть десять відмінностей.
Mm.
Після от такої заяви, що Путін, ну, не справжній, <laughs> про це ми вже говоримо дуже давно, про те, що Путіна там немає, що це все двійники, що ми просто говоримо, що це там Кремль, якимись узагальненими назвами.
Да, да.
Да? Після цієї заяви щось здвинеться от в плані того, що Путін не справжній. Можливо, це якось на росіян вплине, от на Кремль, можливо, на цей же ж вплине, що світ почне помічати це.
Ні. <laughs> Знаєте, четвірка мечів, я все розумію, але волію не бачити і нічого не робити.
Угу.
Ні.
Угу.
Угу. Все, далі
Заява, заява, заява і заява, ну, сказав. Ну,
всі все розуміють, ну не справжнє, ти не справжнє, да, і що тепер? Угу. <laughs> І що тепер?
ну і що тепер?
Готуються воєнні навчання Росії і Білорусі. Заплановано взагалі-то на вересень, але вже прибувають війська вже зараз. Планують вони розміщувати десантно-штурмові війська прямо на кордоні з Україною. Чим загрожують оці навчання? Чи може це перерости в наступ, наприклад, Білорусі?
Україні вони не загрожують. Е, Тут тільки карта зрадників. Я вже раз за чотири, мабуть, дивилася питання, може, якщо не більше. Е, Буквально там через кожних два-три дні передивляюся. Не бачу я поки що наступу з- зі сторони Білорусі. Ну, давайте без поки що. От на сьогоднішній момент я не бачу наступу з Білорусі. Є е, питання Д Р Г груп, да, є питання е, якихось м, провокацій на кордоні, да, а, показати якусь свою активність, там більше все про медіа, ну, щоб побачили, що в нас там якась сила є, тобто всяке таке, це да. А наступу я м, ні, поки що не бачу. А, і обстріли, от те, що загрожує зі сторони Ук- е, Білорусі до України, карта обстрілів постійно виходить.
Щось буде летіти звідти, да?
Може, да. Ну, тому що і, і назад може щось летіти, тому там так трошки ситуація буде гостра. <clears throat>
Також Білорусь готується ввести воєнний стан. Вже вони направили цей законопроект. Буде в них воєнний стан чи ні?
Е, Щось таке буде. Слухайте, я сьогодні зробила такі два цікавих розклади. Перший про цей воєнний стан, а другий в мене був про, тема була про те, що Москва підсилює с- П П О навколо себе. І ці дві теми, вони пов'язані між собою, як виявилося от в моменті розкладів. Я, я просто так розкажу, якщо можна, бо ну, я були такі довгі розклади, я копала.
Да, да.
Значить, е, в плані воєнного стану Білорусі, вони його го- е, змінюють закон, щоб Білорусь могла з- об'явити у себе воєнний стан, якщо раптом на те- території Росії буде якась атака або якась загроза. В той же момент Росія навколо Москви робить у себе, е, ну, типу, збільшене П П О, да, щоб там себе захищати. Я дивлюся, значить, цю, цю ситуацію, а там готуються прям якісь провокації. Тобто вони або себе можуть е, якимось чином, або спровокувати Україну якимось чином. Тобто сказати, що це Україна, щось там така якась атака по, Мо- по Москві, там, по центру, по житлових цивільних будинках, тому що там постійно карта просто цивільних людей виходила, і е, дати привід Білорусі зробити ось таку історію з цим воєнним станом. Ну, знаєте, як спровокувати е, Україну із серії, що це ви напали, а ми тепер захищаємось. Дуже сильно хочеться втягнути м, Білорусь в війну. Дуже сильно. Ну, тобто,
Там ще розглядається таке питання, як смерть Лукашенка. І після смерті Лукашенка армія е, зможе втручатися в ситуацію.
да.
Тому
Да, і да, постійно смерть когось виходила, і, до речі, не тільки Лукашенка, там зміна в нього там взагалі до, до кінця осені там якісь е, ситуації не спокійно е, жити буде в Білорусі, так точно. І оця армія, яка там на зараз є, вона буде більше направлена на захист себе, ніж на атаку по Україні, да, і, е, і, і на Росії, і в Кремлі там теж когось готуються прибрати.
прибрати.